Всім доброго здоров'я, Женя, JackIn Shop з вами. Сьогодні хочу показати вам шкіру. Шкіра коричнева, Венеція. Ціна її 776 гривень за метр квадратний. Бахтарма прошліфована, шкіра м'яка для пошива сумок, ну, якихось речей, для яких не потрібно, щоб держали форму. Форму вона не держить, не тримає. Є 4 чи 5 цілих шкір. Посилання в описі скину: 183, 157 дециметрів, 179, 211. Переходьте за посиланням і дивіться. Так само хочу показати, ще шкіра у мене є з тисненням, італійська з тисненням крокодил. Ось така бахтарма біла, прошліфована. Ідеально. Колір теж коричневий, такий красно-коричневий. Багатий колір. Значить, дивіться, я тут щось відрізав, я робив щось. Вона 173 дециметра, але, ну, як 170 я буду рахувати її. Ціна 1300 гривень за цей лист. За весь лист, не за метр, а за лист. Цю я сказав, ця ціна за метр 776 гривень. Венеція. Посилання в описі. Кому цікаво, заходьте, дивіться, дивіться, будь ласка. Будьте всі здорові і всім, всім миру.